55-річного кропивничанина визнали винним у державній зраді. Вирок оголосили у Кіровському районному суді. За даними слідства, чоловік потрапив у поле зору російських спецслужб під час його поїздок у Росію до початку повномасштабної війни. Розпочав співпрацювати з ними 18 жовтня минулого року, сказав прокурор Володимир Лещенко. Обвинувачений заборонив показувати його обличчя.
Почав надсилати в інтернет-месенджері Telegram Сергію координати конкретних місць дислокації військової техніки, об'єктів критичної інфраструктури на території міста Кропивницький та Кропивницького району. Зокрема, 22.10.2022 року о 19 годині 7 хвилин надіслав представнику РФ в інтернет-месенджері Telegram відео, на якому відзнято залізничний вокзал, а також всі розташовані будівлі в його оточенні з повідомленням, в якому зазначив дані про їх охорону. 26.10.22 року надіслав представнику РФ в інтернет-месенджері Telegram відеофайл, в якому відзнято казарми, в яких розміщені військовослужбовці Збройних сил України.
Каже, затримали чоловіка цьогоріч 29 березня працівники СБУ.
В умовах воєнного стану особи, які співпрацюють з представниками країни-агресора, заслуговують максимального покарання. Він підтвердив, що всі ці фото та відео він робив. Він їздив на вказані об'єкти, він передавав вказану інформацію, також він підтвердив, що він отримав грошові кошти. Ще необхідно все ж таки врахувати, що є пенсіонером, інвалідом третьої групи, а також відсутність потерпілих у вказаному кримінальному провадженні.
Максимальне покарання за скоєне – довічне позбавлення волі, сказав прокурор. Він просив визнати чоловіка винним і призначити покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Да, я старався на цьому заробити. Я визнаю свою провину, що я передавав ці сведения. Но я кажу, я старався їх спотворити, давати їм дезінформацію. Я не визнаю свою провину в зраді. Я не зраджував свою країну.
Під час досудового слідства активно сприяв розкриттю злочину, давав правдиві покази. Мій підзахисний щиро кається в тому, що він вчинив. Тому, ваша честь, під час постановлення вироку прошу врахувати зазначені обставини і призначити йому мінімальне покарання.
Суд визнав чоловіка винним у державній зраді.
І призначити покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
За словами адвокатки, буде радитися з підзахисним, чи подаватимуть апеляцію на рішення суду. На це мають 30 днів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.